Воістину. Слава, слава Господу нашому! Дякувати Богу, що ми можемо ось так зібратися, прославити Його, порадіти ось так, хоч і, і тричі, і більше. Слава Господу! А, будемо говорити сьогодні про а, терновий вінець. Таку назву і таку тему я обрав для а, своєї розповіді для дітей, як традиційно, не тільки для дітей, і для дорослих. Певно, всі бачили цю рослину, це дерево терн. Ягоди не дуже смачні, так, не дарма кажуть, такий на смак терпкий, так, як терн. І є така особливість цієї рослини, цього, цього куща, навіть скоріше не дерева, а куща, що там є голки, дуже воно колюче. Крім того, що не дуже смачне, таке на любителя, ще й там і голки є. Але, звичайно, що ми будемо не про якісь там ботанічні справи говорити, так, будемо е, говорити про те, що зробили з цього дерева. Е, зробили з нього вінок і наділи якраз на нашого Спасителя Ісуса Христа. Давайте прочитаємо фрагмент з Писання, де про це пишеться. Я пропоную прочитати Євангелія від Матвія, двадцять сьому главу, двадцять сьомий, з двадцять сьомого по тридцятий вірш. двадцять сьома глава Євангелія від Матвія, з двадцять сьомого вірша по тридцятий. Тоді то намісникові вояки до преторія, взявши Ісуса, зібрали на нього весь відділ і, роздягнувши його, багряницю наділи на нього. Так, відразу глянемо, давайте, що таке багряниця. Багряниця, або ж е, так, порфіра – це одежа, яку носили імператори та військові провідники. Наділи на нього багряницю і, сплівши з тернини, тобто стерна вінка, поклали йому на голову, а тростину в правицю його. І, навколішки падаючи перед ним, сміялись з нього і казали: «Радій, царю іудейський!» І, плювавши на нього, хапали тростину та й по голові його били. Такий непростий такий фрагмент. Одним словом, знущалися і насміхалися над ним. Чому багряниця? Так, тому що от, е, таким чином хотіли вказати на той, е, те звинувачення, яке було на Ісусові Христу. Христі. Е, Саме те, що єдине його, його, його вина, те, що він, як його називали люди скоріше навіть, цар іудейський. Так було і написано на хресті, на якому його розп'яли. Тобто ось ця багряниця, одяг знатних осіб і, знову ж таки, терновий вінець, так, як вінець е, у римлян він, е, лавровий, як ознака такої пошани, слави. Або ж, простіше для нас кажучи, як корона, так, от, як, знову ж таки, ознака знатної е, особи. Але все це робилося ж не, не для шанування і прославлення, а для того, щоб принизити. І <clears throat> давайте трошки детальніше е, теж деякі фрагменти потім пізніше зачитаємо, що ж насправді не випадково, так, те, що саме цей вінець був терновим. Єдине справді обвинувачення Ісуса Христа – це те, що його, і насправді не він сам, а скоріше пророки його називали як царем іудейським, юдейським, так, який прийде, як Месія, як Спаситель. І е, не випадково, коли йому Понтій Пилат каже, що чи ти називаєш себе цар юдейський, він каже, ти сказав. Тобто він насправді себе в такому значенні, як вони це бачили, як політична сила, як влада, він себе так, звичайно ж, не, не ідентифікував. Але це було його обвинувачення за те, що він був розп'ятий. Тобто розп'ятий ні за що. Як такого складу злочину абсолютно не було. І е, щодо е, цього тернового вінця, давайте ще прочитаємо е, книгу «Буття», третю, третю главу, з сімнадцятого по вісімнадцятий вірш. Ми повертаємося на самий початок і згадуємо, що казав Бог першим людям, Адаму та Єві, тоді, коли вони згрішили. Після того, як відбувся первогріх, так відбувається, ну, скоріше, констатація факту, так, що тепер уже вони жити не можуть так, як раніше. Що ж тоді буде з ними відбуватися? Отже, третя глава, із сімнадцятого по вісімнадцятий вірш. «І до Адама сказав він: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля, ти в скорботі будеш їсти від неї і е, від неї всі дні свого життя. Тернину й осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову». Тобто це е, певний вердикт, так, Божий по відношенню не лише до Адама і до Єви, а так і до всіх нас, до всіх людей, які е, народилися після. І е, ось так через насмішку, через знущання прості солдати, так, які взагалі не розуміли, певно, що відбувається. Вони просто з своєї природи, е, такої, якої звикла до знущань, знущались над людиною.
І навіть, можливо, не знаючи, що і над Богом. І ось оце прокляття, символом якого, ось таким певним символом якого був терен, голки, тобто труднощі, біль, страждання, так, що символізувало ось те, що земля буде родити, вона не буде вже такою благодатною і легкою, як до першого гріха. Ось саме це, цей терновий вінець, цей терен покладають на голову Ісуса Христа. Якщо ми прочитаємо Галатам, так уже так своїми словами скажу, третій, третю главу, тринадцятий вірш, то Ісу, там говориться про те, що Ісус Христос приймає наше прокляття на себе. Ось цей терновий вінець, Він приймає на себе. Те, що, по суті, кожен з нас має з цим тереном в своєму житті, з болем, стражданнями мати справу. І, звичайно, що з огляду на це Він є справді для нас царем. І не просто царем, Він є для нас, тобто повелителем нашого життя, а також Він є нашим Спасителем, нашим Творцем і нашим Вчителем. Так, ми з Писання теж знаємо, що ви називаєте мене Господь, Вчитель, і правильно робите. Він є нашим Вчителем. А чого найбільше хочуть вчителі? Певно, ну, я, я думаю, що хтось з вчителів може сказати, що щоб пошвидше діти пішли додому, тоді вчителі радіють. А, але це досконалий учитель. Він хоче, щоб його наслідували, щоб уподібнювалися йому. І дуже важливим нам є, знову ж таки, один з уроків, мабуть, один з таких, не випадково Ісус Христос саме під час єврейської Пасхи, так, напередодні всіх цих подій і Христа, і Воскресіння, Він залишає ось цей урок своїм учням. Він омиває їм ноги, так? І що важливо, зверніть теж увагу, омиває не лише ось тобі, Іване, мій улюблений учень, ось тобі, Петро, хоч помиляєшся, але, але теж маєш пристрасть так слідувати за мною. Але і Іуді теж, тому, хто його зрадить. І знаючи це, він теж йому омиває ноги. Урок служіння, того, що як ми маємо служити, і служити всім, незалежно від того, яка це людина, що вона робить, чи робить вона добро, чи робить вона зло, ми маємо служити. І е, якраз ось цей приклад служіння якраз є не випадково, як на мене, залишеним саме його напередодні його завершення його земного служіння. Це дуже важливе послання до всіх нас, того, що як ми маємо жити і е, що ми маємо робити для того, щоб уподібнитись до нашого головного вчителя. Хоч як би це не було просто. <clears throat> Ось саме це приносить йому радість. І тому дуже важливо, з огляду на те, яке значення він має в нашому житті, щоб ми не просто говорили, ось який Ісус Христос великий, який Він прекрасний, як ми Його любимо, але ми думали про те, що ми Йому даємо.
В даному випадку це може бути терновий вінець наших гріхів, який він на себе бере, який спричиняє йому ще більші страждання, який спричиняє йому ще більші муки. Або ж це може бути вінок із квітів, наприклад, вінок з квітів нашої любові, чим ми засвідчуємо своє ставлення до нього, тим, те, чим ми його радуємо, коли ми починаємо служити своїм ближнім, своїм рідним, іншим людям, чужим людям, будь-яким людям, які насправді, можливо, якби ми подумали власним земним розумом, і не заслуговують на таке ставлення. Але Ісус Христос нам дає приклад служіння всім, навіть тим людині, так, яка його зрадила. І тому це дуже важливо, щоб напередодні і під час от саме цих днів святкувань, хто вже і коли святкує, насправді не особливо важливо. Важливо те, що ми розуміли суть цього свята. Ми не просто радіємо Воскресінню і маємо надію на Воскресіння власне, але думали про те, що ми даємо навзамін. Чи ми даємо, знову ж таки, простягаємо йому лавровий вінок своїх думок, своїх вчинків, чи ми даємо те, що радує нашого Спасителя. Тому дай Боже, щоб всі ми були гарними учнями Ісуса Христа і радували Його. Амінь.